Фінал е, присвячений пам'яті Ігора Фещука. І в цьому фіналі зустрічаються команди е, Броди, Старі Броди і команди е, Голубиця. Так, закінчився якраз перший тайм цього фіналу. З рахунком два нуль перемагає команда Броди, Старі Броди. Дуже цікавий фінал. Також вже в першому таймі є червона картка у Бродів. Я думаю, другий тайм буде не менш цікавіший. Тут у нас прям вирують емоції. Також варто відзначити, що з наступного тижня по плану починається у нас вже чемпіонат Бродівщини з футболу, в якому попередньо заявилося сім команд. Також хочу окремо подякувати Збройним силам України за таку можливість, що вони нам дають зіграти в таку неділю в цей футбол. Дякуємо вам. Слава Україні!
Суперник був, ви бачили, достойний. Хлопці теж хотіли виграти, вони всі такі здорові, мобільні. Ну, але досвід, в нас є досвід, в нас досвідчені гравці, плюс всі ходять на тренування, вони тренуються два рази в тиждень, ну і результат видно, що вони вміють той м'яч тримати, грати в пас. Ну і за рахунок, я думаю, цього, що вони тренуються, і такий, такий і результат. Ви бачили, що було в нас більше моментів, і в них були моменти, і в нас були моменти. Ну, якби ми їх реалізували, то ясно, що ми би виграли трохи з більшим рахунком. І це реалізація, ще раз реалізація. То не тільки проблема в такому футболі районному, обласному. І це реалізація є, і ви, ви бачите, і в командах майстрів, які теж і грають і виграють з невеликим рахунком один нуль. Цей. Ми того досягли, ми довго йшли, і було би обідно їм, тим хлопцям, що е, вони цей кубок би е, упустили, то було би дуже їм обідно. І ясно, що мені, ну, я би тоді дуже важко бути цей. Ну і ясно, що хочу подякувати Збройним силам, які хлопці стоять і боронять кордони нашої країни. Я їм можу тільки зробити, зняти шапку перед ними і, і вклонитися. Дай Бог, щоб ми е, цю війну виграли. Ну, по-іншому не так само, щоб ми війну виграли, як вони сьогодні виграли фінал, фінал Кубка.
Хто такий Ігор Фещук? Говорять, що коли про людину говорять і пам'ятають, то вона живе. Я надіюся, що в цей такий прекрасний, будемо говорити, вже літній день, він нас десь там чує. І йому приємно, що відбувся такий фінальний матч його пам'яті.
Окрім того, я хочу вам повідомити, що Ігор Фещук виховав двох прекрасних синів. Він сам був футболістом. І один з них приніс дуже велику славу не тільки Бродам, я, мені здається, всій Україні. Хто не знає, повідомляю, в дві тисячі шостому році Максим Фещук став віце-чемпіоном Європи. Якщо мені пам'ять не зміняє, то це було в Португалії, правда? Пра каже правда, бачите, значить правда. Ну і відповідно Максим Фещук це є одна людина, ну будемо говорити, така, з яким я близько знайомий, який є володаром Кубка України. Зараз ми е, в складі, якщо я не помиляюся, Симферопольської Таврії. Перед тим, як я зараз наберу Максима, і він скаже вам два, він дуже просив, він на фіналі в Добрянах, якщо ви не знаєте, він зараз в них там проект, він тренує Добряни, я його попробую набрати. Я хочу... Ви можете закритися трошки? Я хочу надати слово е, татові одному з гравців команди переможця, який, звісно, сьогодні був вилучений, який захищає нас, служив, служить в Збройних силах України, якого ми прекрасно знаємо, Ігор Васильович Клим. Ігор Васильович, будь ласка, я хотів би, щоб ви від імені Збройних сил України, від свого імені привітали фіналістів і сказали їм два слова.
Дорогі бродівчани, дорогі учасники наших змагань, переможці і команда, яка сьогодні друге місце почесне зайняла, дорогі наші спортсмени, діти. Хочу всім подякувати, що ви збираєтеся, що ви підтримуєте футбол, що ви ведете здоровий спосіб життя, що ви підтримуєте ту бродівську традицію і дійсно доказуєте, хто найсильніший на футбольному полі. Хочу всім побажати доброго здоров'я, хочу побажати нам перемоги, усім нам, бо вона важлива для кожного із нас, як і спортсменам, так і Збройним силам України, кожному військовому службовцеві. Хочу, щоб ми були всі об'єднані, щоб ми були всі однією командою. Командою, яка грає, воює, працює за нашу Україну. Бо без вашої підтримки, без підтримки тилу, повірте, Збройні сили не могли б встояти жодного дня. Все, що ви робите, чи ви збираєте кошти, чи ви готуєте вареники, чи ви везете допомогу нам на фронт, чи ви збираєте на автомобілі, дрони, мастила чи шини, повірте, ця допомога не є нам зайвою. І я завжди кажу, не стільки важлива матеріальна допомога, а оцей вклад. Вклад вашого серця, вклад вашого розуму, оцього позитиву, який ви вкладаєте в кожну річ, яку ви передаєте на фронт. Ми це відчуваємо, ми це, ми цього прагнемо і ми цього бажаємо. Тому разом до перемоги ворога ми здолаємо своєю силою, своїм духом і своїм бажанням. Хай Господь Бог нам допомагає, а ви, молодь, дійсно тримайте оцей кубок високо, пам'ятайте про наших футболістів, про наших героїв, які не тільки, кажу, на футбольному полі, але і на полі бою відстоюють нашу незалежність. Дякую вам.
Михайло Володимирович, ви два слова. Михайло Володимирович не хоче. Ну, е, на зв'язку зі мною Максим. Максим, ми надаємо тобі слово, не знаю, чи це буде чути, але попробую.
Перш за все, я хочу подякувати всім учасникам цього, цього змагання, що ви і особливо організаторам, які зробили такий, скажімо так, турнір в честь мого тата, який все ж таки вклався своєю любов'ю, душою до бродівського футболу. Він виховав мене, скажімо так, як представника цього регіону. І я вам дуже велике і щире дякую за те, що ви провели в такий час цей турнір. Я вітаю еф ка Броди, якщо я не помиляюсь, з перемогою, але так само вітаю команду суперника Голубицю з тим, що вони вийшли в фінал. Мені дуже приємно, що цей турнір був проведений завдяки нашим зе ес у, і мені дуже прикро в зв'язку з тим, що я сьогодні особисто не, не маю змоги бути присутнім на цьому фіналі. Я чесно кажу, я хотів бути присутнім і надіюся, в майбутньому все ж таки я буду, цей турнір також буде продовжено, можливо, на наступний рік, через рік я обов'язково буду присутній і приймати участь не тільки в якихось організаційних питаннях, а й в самому нагородженні. Я вам щиро дякую, вітаю з проведенням турніру. Мені дуже приємно. Від мене, організаторам, моя пам'ятна футболка, як я обіцяв. Що я можу ще сказати? Я просто шкода, що все ж таки мій тато пішов так рано з цього життя. Для мене це велика трагедія, великий удар. Він любив футбол бродівський, він вболівав, він ходив, він слідкував, він мені багато чого розповідав. Тому дякую за вашу таку, скажімо так, прояв е, поваги до нього. Дуже великим дякую і від мене низький уклін.
У нас аплодисменти від всіх присутніх тут на стадіоні. Ми чекаємо тебе завжди. Футболка твоя буде на стадіоні, в Музеї слави. Сергій Іванович казав, що він підготує тут місце, все, як віце-чемпіона Європи. Ми тебе також вітаємо з твоїм проектом, з... вітаємо футбольний клуб Добряни з перемогою в Кубку.
Дякую.
Бажаємо вам наступних успіхів. О, приїжджай, ми тебе тут завжди раді бачити і чекаємо.
Я, я організую Е, Січ Добряни гру з переможцем Бродівського району.
Ми дуже будемо вдячні тобі, якщо ви організуєте цю гру. Тут е, Роман Іванович передає тобі вітання особисті, так що, <laughs> Максим, дякую.
Я організую. Дякую.
Ну все, Макс, тоді до, до зустрічі.
Вітання, вітання. Вам всім кажу обов'язково до зустрічі. Ні в якому разі не прощайте, до зустрічі.
Дякую. Дякую.
Всіх вітаю, всім велика честь і слава. Дякую.
Дякую. Дякую, Максим, дякую. Як казали в тому мультфільмі, до чого дійшов прогрес. Раз і все, і ми поговорили. Ну, приступаємо до самого головного. Я би хотів би, щоб кожен з гравців підійшов сюди. Ігор Васильович, будь ласка, підійдіть, поможіть нам. Ми хочемо кожного з вас привітати. Спочатку хотіли би футбольний клуб «Голубиця». Будь ласка. Михайло Семків, Міша потрудився на славу. Микола, Коленька, дякуємо тобі. Вітаю. Міша, ти подавай. Рома, молодчина, молодчина. Так було. Здорово, молодці. Чуть-чуть не хватило. Молодці. Дімуля, дякуємо вам за, за фінал, за ігру, дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо. Ну тобі вже не буде, напевно, медалі. Ти теж хочеш? Так буде, що ж ти боїшся? Буде, все здорово, дякую. А це ще ветерану команди, будь ласка, де в нас? Де, де? Ігор, будь ласка, підійдіть, будь ласка, Ігор Олецький. Я знаю, що ви не ветеран, але підійдіть, будь ласка, для нагородження. Що, що? А де Петро Хижий? Я не знаю, де він, що він, він цурається щось. Підійдіть, будь ласка, сюди до нас. Ну ми ж просимо вас. Петро! Ігорчик, візьми йому. Так, магазин назад здавати не будемо. Ну, ні, спочатку медалі. Спочатку медалі, ну і нагороджується. Ні. Володар! Кубка. А, добре. Добре. Е, нагороджується володар Кубка імені Ігора Фещука, пам'яті Ігора Фещука, футбольний клуб «Броди».
Назар, красавчик, ти маєш форму, молодець. Таня.
Вітаю.
Назар.
Вітаю.
Вітаю. Молодці. Дуже приємно. Що ФК Броди наша тримає марку. Вітаю, молодці.
Ти знаєш, багато медалі.
Вітаємо. Тривав. Вітаю.
Дай Максу медаль, да, хтось там дітям, да, Максу дай, малому дай, Максиму, да, Максим. Максиму, да. Трофей переможець Кубка пам'яті Ігоря Фещука з футболу. Олежа. Ну, молодці, молодці, молодці. Будь ласка.
Христос Воскрес! Дійсно, дійсно мені сьогодні приємно бути на турнірі. Сьогодні дійсно була запеклий матч. І сьогодні було, можливо, таке протистояння між Бродівська О Т Г, Підкамінська О Т Г, Голубиця. Але я хотів би побажати одному, щоб незалежно від спортивних результатів ми залишалися друзями, щоб завжди була, перемагала дружба. І е, я команді нашого О Т Г «Голубиця» сьогодні у вас дійсно досягнення вийти в фінал Кубка району колишнього. Це дуже приємно, і сьогодні ми також маємо від мене подарок від нашої громади. Всім дякуємо, дякуємо організатору. Дійсно, батько, який виховав, як вже казали, віце-чемпіон Європи, таких людей у нас є мало, які є, такі мають досягнення. Грав у фіналі, пам'ятаю той фінал, що дивився. І володар Кубка, який забив гол в фіналі Кубка України, це також є поважно. І приємно, що Бродівщина має таких талантів, і хотілося, щоб було їх в подальшому більше. Дякую всім. Слава Україні!